На черговому засіданні оперативного штабу Української міської ради, яке відбулось двадцять першого листопада, розглядалась низка питань, пов'язана з якнайефективнішим функціонуванням інфраструктури в умовах воєнного стану та ситуації в країні в цілому. Стан криміногенної ситуації в нашій громаді, за словами голови міської ради Олександра Туренка, залишається задовільним, але є деякі нюанси.
Можливо, ми все-таки поновимо роботу Д Ф Т Г, бо поліція сама не справиться, я вам сразу кажу. По-перше, не вистачає штату, бо дуже багато хлопців були призвані, мобілізовані, і некомплект дуже великий по райвідділу. І це стосується не тільки нашої громади, це стосується всіх громад, я думаю, в цілому по країні. Ситуація, вона залишається складною, і там, де можна було б підставити плече громадою, на превеликий жаль, чогось поки що нас не чують. І на нарадах я неодноразово наголошував на онлайн-нарадах з головою обласної військової адміністрації про потребу ту, яка є у нас в нічному патрулюванні населених пунктів.
Про надзвичайні ситуації за минулий тиждень доповів представник Д С Н С.
За минулий тиждень на території Української територіальної громади виникла одна пожежа. сімнадцятого листопада поточного року загорання житлового будинку <clears throat> за адресою село Жуківці, вулиця Когута, сорок два. На гасіння пожежі було задіяно два, дві одиниці пожежної техніки та дев'ять чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – загорання холодильника внаслідок короткого замкнення. Загорівся холодильник, вигоріла кімната. Хлопці приїхали, загасили, справилися. На даний час вся пожежна рятувальна техніка знаходиться в справному стані та створено резерв паливно-мастильних матеріалів.
За словами директора Центру первинно-медико-санітарної допомоги Юрія Тимченка, кількість відвідувань лікарів центру жителями громади залишається на одному рівні вже місяць і складає близько тисячі осіб на тиждень.
Е, Так от, е, із цих тисячі майже людей з підозрою на ковід звернулося двадцять сім. З них позитивних виявили три. В минулому тижні два. Ну, приблизно так. Воно... Епідемії як такової немає.
З приводу організації пунктів обігріву в населених пунктах та в місті Українка доповів перший заступник голови Української міської ради Григорій Ткаченко.
У нас визначені пункти обігріву. Через це перше, ми у п'ятницю отримали генератори вісім штук по сім кіловат і один сімдесят кіловат до старост. Підготуйте сьогодні службові записки, бажано сьогодні, щоб їх зареєструвати. Генератори, далі е, вода, якщо потрібно пледи, то що у нас є фактично, е, фонарики. Я вам дам цей перелік, то, що зараз є по кількості. Ми проведемо навчання, як їх завести.
Які там теж часи дивіться, тому що є потім е, вимога по обслуговуванню. І бажано забезпечити каністрами, що ми вам передати могли якусь певну е, кількість палива для якогось певного резерву. Стосовно а, Українки, ну, визначили, що у нас одне із приміщень, з яких що можна по кількості людей забезпечити, це у нас є будинок культури. Комісія приїжджала на місце, дивились, ну, принаймні ту кількість людей, яку ми можемо забезпечити першочергово. Зрозуміло, що це будуть генератори і дуки, тому що газу у нас нема, козин там е, визначився по газу, але у нас газу нема, через це будемо переходити на генератори, то що ми маємо ще додатково отримати це все.
Також дуже актуальне питання зв'язку в години відключення електроенергії. Міський голова знайшов декілька варіантів вирішення цієї проблеми.
Я все ж таки спробую отримати е, старлінки на кожен населений пункт. Якщо ми їх отримаємо, то ми тоді в сільській раді підключимо Starlink. Е, на нього треба буде ще купити роутер потужний, який зможе роздати е, інтернет, ну хоча б там радіус п'ятдесят метрів закрити е, від сільської ради, від приміщення. Це буде там те п'ятно сто метрів, де можна буде підключитись безкоштовно до Wi-Fi роутера і використати там якийсь месенджер, як мінімум для зв'язку. Нам треба зараз ще налагодити буде зв'язок безперебойний в месенджері. Треба, ну, скоріш за все, це WhatsApp, бо область у нас визначила, що в WhatsApp вони налагоджують той безперебойний зв'язок. У нас є ще Datacom, підприємство, яке так само забезпечує безперебійним зв'язком, ну, інтернету. Ну, можна або з ними, або через Starlink.
Також на засідання були запрошені представники підрядних організацій з прибирання доріг та тротуарів. Питання посипання тротуарів в ожеледицю вирішилось швидко і конструктивно.
Ви ж бачите це і по Обухову, бачите по всіх громадах, що люди починають виїжджати на роботу десь уже о шостій. Тобто о шостій у нас вже має бути посипана дорога. Платіжки ми підписуємо своєчасно, але не завжди у нас казна своєчасно проводить ті платежі. Я все це розумію. Але зрозумійте, у нас це люди.
Перший день був збій, признаємо, розуміємо. Виправимося. Наразі вся піщано-сольова суміш розвезена. По ємностям вона була в місті розвезена ще двадцять сьомого жовтня, а останні кучі, в принципі, вже завчора і сьогодні останні дорозвезені по місту.
Сумішу у вас вистачає.
Да, достатньо, все закуплено, всього вистачає.
Про всі подальші рішення та зміни дивіться додатково на офіційному сайті громади та на сторінці Української громади в Facebook.